Вітаю! Ви на YouTube-каналі компанії Mudra з Тетяною Шевченко, і ми говоримо про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми поговоримо про навчання міжнародних студентів в релігійних школах. Це питання, яке дуже часто, коли ми пропонуємо школи, в назві якої присутня якась релігійність, дуже часто це питання хвилює батьків, тому що у нас багато атеїстів або людей, які не належать до якоїсь конфесії, і вони переживають таким чином, що якщо дитина буде вчитися в католицькій школі, чи там в християнській школі, там в баптистській школі, що це якимось чином вплине на вірування дитини. Я розумію хвилювання батьків насправді, тому що у нас немає такої, ну переважно є, звісно, що певно, що є школи, але у нас немає такої широкої практики, щоб релігійна громада засновувала школу. Можливо, зараз в Україні вже там ще до ковіду почався такий бум, знаєте, на появу приватних шкіл. Я не виключаю, що там серед цих приватних шкіл, мабуть, що є засновані релігійними громадами школи, але в Україні в цілому немає такої ще, знаєте, звички у людей і розуміння, як це відбувається. Тому це важливо зараз, я би хотіла, щоб ми в цьому розібралися і щоб на майбутнє ви не прив'язувалися до якихось своїх упереджень, стереотипів через брак знань про цю тему. Отже, ці школи зазвичай знаходяться в англомовних країнах. Ми говоримо про Канаду, ми говоримо про Америку, ми говоримо про Австралію, про Британію, так само Ірландію. Такі школи можуть бути і в неангломовних країнах, але ми про це зараз не говоримо. Чому? Тому що в нас немає широкої практики зарахування на неангломовні програми в неангломовних країнах, ну, наприклад, там в італійські школи в Італії, італомовні програми середніх шкіл в Італії, да, або те саме там в Німеччині. Що означає на сьогоднішній день релігійна школа? Це означає, що певна релігійна громада фінансує цю школу. Присутність релігійної назви або назви конфесій в назві школи, да, вона просто зазначає, по суті, інвестора. Це не означає, що в цій школі є навчальний план, наприклад, там католицький чи баптистський. Це означає зазвичай, що там є предмет, який не обов'язково буде називатись там релігія. Це може бути предмет, історія, наприклад, історія релігії. Зазвичай це так, де будуть дітям розповідати про різні релігії. Я вважаю це взагалі в цілому дуже корисним, щоб діти розібралися для себе в цій темі. Отже, історія релігії, вона буде викладатися, але це не означає, що вашу дитину будуть схиляти до вибору певної типу релігії.
Дитина, якщо зайшла атеїстом, атеїсткою, то може такою лишатися. Знову таки, якщо дітей будуть залучати до якихось, наприклад, в капличці можуть бути якісь там щотижневі збори студентів. Да? Це місце капличка, інтер'єр капличка. Промова може починатись там директора школи там, чи ректора, да, може починатися словами там, подякуємо Богу там, за щось і так далі. Але в цілому ви всі сучасні люди і діти у вас сучасні. Щоб, скажімо так, слова, які вживаються в суспільстві з давніх давен, в певній конотації, вони на сьогоднішній день вони несуть більше ритуальне значення, ніж якесь там, не знаю, фактичне послання. Тому ті діти, які не є релігійними, вони ними і лишаться. Скоріш за все, що я не знаю жодного випадку, хто би, не знаю, там став католиком. Ймовірність, що дитина може стати католиком, якщо це буде її вибір особистий, є. Ще раз повторюю, жодного українця не знаю, хто би в католицькій школі став католиком, там, чи, не знаю, в протестантській там, протестантом. В цих школах за навчальним планом, за поведінкою вони точно такі самі, як державні або приватні школи, які не належать релігійним громадам. А знову таки, з точки зору академічної успішності, з точки зору лідерства, вам немає за що переживати. Ці школи, які будуть під пильним наглядом і поліції, тому що будь-яка школа, наприклад, в Канаді, в Америці, в Британії, там має бути присутня силова складова для того, щоб наглядати за безпекою. Тому переживати нема за що. Ви можете спокійно дітей віддавати в такі школи. Перевага. Релігійні школи дуже часто, оскільки вони збирають кошти зі своєї громади, вони мають можливість надавати гранти, стипендії. І якщо, знову-таки, у вас не буде такого прям упередження і страху перед релігійністю в будь-якому її прояві, там, в назвах, в словах і так далі, то сміливо віддавайте дітей і будьте спокійні, що з ними все буде гаразд, все буде в порядку. Я сподіваюся, що відповіла на певні ваші питання. І звертайтеся до нас в компанію, якщо ці питання лишились незакритими, ці або інші. Якщо ви хочете продовження бесіди на релігійну тему, я буду рада з вами продовжити і десь відносно вашої ситуації розкрити, спростувати ваші страхи або навпаки, не знаю, там підтвердити якісь там опасіння. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Давайте поширювати україномовний контент і корисну інформацію для всіх, хто бажає вчитися за кордоном.